Здавалося б, все так просто. Посадив рослину, підживив ніби всім необхідним, а результату немає. І як висновок, надурили, не працює. Що ж, давайте розбиратись. Фосфорні і калійні добрива мають в своєму складі макроелементи, надважливі для росту і розвитку рослин. Ці елементи мають величезну відповідальність при формуванні рослин. Але для того, щоб рослина могла засвоїти ці елементи, необхідно, щоб відбувся довгий мікробіологічний процес. Гриби і бактерії виділяють спеціальні ферменти і кислоти, які вивільняють напівзв'язані фосфор та калій, і так він стає доступним для засвоєння кореневою системою. А це не швидкий процес, і тому необхідно зробити це восени. Тож перед осінньою оранкою, дискуванням чи перекопуванням або будь-яким іншим механічним обробітком ґрунту важливо вносити мінеральні добрива з калієм та фосфором. Для кращої ефективності необхідно додавати бактерії-деструктори, наприклад, Organic Balance. А про інші елементи живлення ми поговоримо в наступних відео.